Безкоштовна доставка, накладений платіж, обмін та повернення без проблем. Це чесне відео. Так, це реклама. Але зачекайте, не перемикайте. Я не просто продаю взуття, я допомагаю вам не витрачати зайві гроші. Мене звати Хмеленко Євген, і я власник інтернет-магазину Hmelik Kids. Ми не просто продаємо дитяче взуття, ми робимо це з найкращими умовами для вас. А тепер про головне. Ось чому купувати у нас це вигідно. Ціни нижчі, ніж у конкурентів, ви реально економите. Безкоштовна доставка при предоплаті від дев'ятсот дев'яносто дев'яти гривень. Накладений платіж, отримав товар, перевірив, тільки тоді оплатив. Обмін та повернення без проблем, але доставку оплачує покупець. Чесно кажу, як є. Ми робимо все, щоб покупка була комфортною для вас, ніяких підводних каменів. Я розумію, що вам важливо купувати без ризику, тому я не просто продаю, я допомагаю вам зробити правильний вибір. І знаєте що? Якщо у вас є питання, я завжди на зв'язку. Пишіть, ми все вирішимо. Адекватний власник – це теж перевага. Потрібна найкраща пара, пиши в Дірект. Hmelik Kids.